Вітаю вас на своєму каналі, і в сьогоднішньому відео я хотів би ознайомити вас з інформацією, яка буде стосуватися онлайн-реєстрації для продовження тимчасового захисту. Ця інформація офіційна, вона опублікована на інформаційному порталі для іноземців, і за традицією усі посилання будуть у першому коментарі. Отже, онлайн-реєстрація для продовження тимчасового захисту офіційно розпочнеться восьмого січня дві тисячі двадцять шостого року після чотирьох годин та триватиме до п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року. Перед реєстрацією рекомендуємо ознайомитись з докладною інструкцією щодо онлайн-реєстрації, яка опублікована у розділі «Чіткі інструкції». У разі перевантаження системи після запуску радимо зачекати з реєстрацією. Її можна буде пройти до п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто не хвилюйтеся, не панікуйте, у всіх все вийде і буде достатньо часу для реєстрації. Актуальна інформація щодо продовження розміщена в одноіменному розділі «Продовження», а відповіді на найпоширеніші запитання в розділі «ФАК». Оновлення ми також публікуємо на сторінці у Facebook та в Telegram-каналі «Наші українці». У разі проблем з онлайн-реєстрацією звертайтеся до інформаційної лінії з питань тимчасового захисту за номером та надсилайте свої запитання на електронну адресу. Також є інформація про продовження віз толерантності, виданих у зв'язку із збройним конфліктом в Україні. Ця інформація була опублікована сьогодні, сьомого січня. Візи толерантності, видані у зв'язку зі збройним конфліктом в Україні, відповідно до чинної редакції закону Збірника законів Чеської Республіки, автоматично продовжено до тридцять першого березня дві тисячі двадцять сьомого року. У разі необхідності отримання нової візової наклейки з продовженим терміном дії, необхідно попередньо записатися на візит. Бронювання дати візиту доступно через обліковий запис користувача на інформаційному порталі для іноземців або за номером телефону клієнтський центр за номером телефону, який ви бачите у себе на екрані. Для правильного бронювання через обліковий запис користувача на інформаційному порталі для іноземців оберіть послугу визначені нового візу стипендії Україна. А ось така інформація. Багато людей чекали, хвилювалися, але все добре. Продовження відбудеться. Бажаю усім успіхів, мирного неба та всього найкращого. Побачимось!